Артура Таратасюка. Удовін. На блок від Денисовича. Удовін, Удовін. З ударом. Перебування м'яча на правому фланзі чорно-білих вже Лідерс заволодіває. Микола Денисович змістився до центру і віддав зараз таки передачу на Олександра Пономаренко. Проти нього Микола Ємельянов. Саба втратив гол. Забиває Олександр Пономаренко. Лідерс. Лідерс на сьомій хвилині виходить уперед. Свитяг. Колектив Лідерс. Якщо брати до уваги, даруйте, не тільки поточний розіграш. Зараз гол від Нуну-KyivGastroBar Удовін і Сірадзе. Удовін віддає, Саба відгукнувся в центрі у володіння Євгена Коваленка. Доставив Аракеляну. Восьмий номер! Карен Аракелян. 13-та хвилина, потужний удар від Карена Аракеляна. Аут розіграє Микола Ємельянов. Удовін. Сірадзе. Ємельянов. Ємельянов. Хороший пас і скидка головою. Класна від Удовіна. Кравцов. Кравцов, Кравцов! Забиває Костянтин Кравцов. Здорово розігрує Нуну-KyivGastroBar. 15-та хвилина, друзі, 2-2.
Довгий пас і вже скидка від Удовіна. І Костянтин Кравцов майстерно у ближній кут низу. Денисович. Денисович на Пономаренко. Савелій вийшов. Продирається Саба в роздягальню. Нуну-КиївГастробар відзначається. Саба Сірадзе. Забиває ще один. Ще один. Удовін. Вийшов голкіпер Коваленко. Удовін. Рудий. Удар від Рудого. Відбиває голкіпер Савельєв. Зустрічна атака. Шабельник. Передачу Шабельник. Шабельник отримує м'яча у відповідь від партнера. І Максим Шабельник збільшує перевагу Нуну-КиївГастробар до двох голів. Савин. Ярослав віддає і Савин відгукнувся на передачу капітана Ярослав Коваленко. Асистує Валеріус Кравцов. Простріл Кравцова на дальню. І випередив Ярослав Коваленко Артура Таратасюка. Таратасюк замикав би дальню стійку. Сірадзе. Він б'є. Рефері каже аут для Лідерс. Денисович. Савин, Савин, Денисович. Денисович. Відбиває на від свого стража. Сірадзе. В один дотик Кравцов. Шабельник. Шабельник ногами Євген Коваленко.
Савин. Коваленко і Савин. Савин. Савин вражає ударом із правої. Друзі, верхній кут. Рахунок стає 4-4. Змістився до центру. Максим Шабельник. Грає назад Микола Ємельянов на Таратасюка, який приймає Артур Таратасюк. Удовін. Удовін. Коваленко, але добивання! Б'є Кравцов. А вже Савин. І зустрів гідно, і ще й аут заробив. Після того ауту розвивається атака від Лідерс. Бере удар від Денисовича. Удовін. Владислав Удовін, вихід на голкіпера. Після перегляду ВАР гра продовжується. Фол відкладений. Пішов до пасиву Лідерс. Командне порушення номер 2. І стандарт розігрував KyivGastroBar, але небезпека від Лідерс. Савельєв відбиває. Савельєв відбиває. І кутовий. Лічені секунди. Забиває Лідерс переможний гол у цьому матчі. Микола Денисович. Дев'ятий номер команди Ярослава Коваленка. Така вона, така вона, друзі.